Лотик дитячого одягу фірми Прімарк. Все йде пакетоване. Такі кросівочки на 25-26 розмір. Флісова кофтинка 5-6 років на замочку. Світшот на 6-7 років. Туніка 5-6 років з єдинорогом, міняє малюнок. Сумочка є в комплектику. На 8-9 худі з капюшоном. Комплектик з кофтинкою та кардиганом на 5-6 років. 7-8 такий світшот. На 6-7 спідничка. Блузка на 10 років такого кольору. Утеплена на баєчці кофтинка на 5-6. Спортивні штани на 13 років на хлопчика на манжетику знизу. На 7-8 років кофтинка. Така на 11-12. Лосинки на дівчинку 9-10 років. На 5-6 кофтинка. Наборчик кофтинка з кардиганом на 12 років. Такий в'язаний гарненький. На 5-6 кофтинка на гудзичках, як светрик. І на 9-10 такий світшот на баєчці всередині.